Конкурс «Очима дитини про бюджет країни» покликаний формувати податкову культуру у школярів, майбутніх платників податків. Організатори прагнуть, аби школярі розуміли важливість податкової системи в житті держави та суспільства.
Номінація у нас була зображувальне мистецтво, декоративне прикладне, і стояла у нас така задача, як можна за допомогою якихось казкових сюжетів, за допомогою зображувальних засобів намалювати доступну, зрозумілу картинку, щоб не тільки сам Валерій, який малював цю картинку, але й його ровесники могли зрозуміти сюжет, тому що вони майбутні громадяни України, які будуть розбудовувати нашу країну, а тому податкова система – це дуже важливо.
Вік конкурсантів від 9 до 15 років. Їм необхідно було подати роботи на податкову та митну тематику. Формат організатори не обмежували. Конкурсанти не тільки малювали, а й описували своє розуміння податків у творах.
Вже багато років підряд вихованці нашої зразкової літературно-творчої студії «Імідж» приймають участь у всіх літературних конкурсах, в тому числі і в районному конкурсі «Податки очима дітей». І мені дуже приємно, що кожного разу вони займають призові місця. Ми подавали на цей конкурс 6 робіт, і всі роботи зайняли призові місця. Тобто три роботи зайняли перше, друге і третє місце, і три роботи одержали подяку.
Незважаючи на те, що тема конкурсу серйозна і вимагає від дітей не тільки творчого підходу, а й розуміння проблематики, здебільшого конкурсанти завдання виконали на відмінно, кажуть організатори заходу.
В этом году очень сложно было, конечно, определиться с победителем, потому что много было рисунков, очень были интересные, конечно. Вообще я хочу сказать, что хорошо, что проводится такой конкурс, и дети принимают в нем активное участие. Это для того, чтобы развивать у подрастающего поколения уже с детства отношение к налоговой системе, то есть чтобы дети должны были, понимают уже как бы необходимость уплаты налогов, да, для чего это делается.
13 кращих дитячих робіт відправлено до Міністерства доходів і зборів на заключний етап конкурсу, де будуть визначені призери у різних номінаціях.